Початку цьогорічної весни рятувальники Державної служби з надзвичайних ситуацій Чернігівщини вже неодноразово ліквідовували пожежі в екосистемах. За статистикою, з початку 2016-го на території області сталося 45 пожеж у житловому секторі, спричинених спалюванням сухої рослинності. На відкритій місцевості зафіксовано 15 випадків горіння сухої трави, внаслідок чого випалено 580 гектарів екосистеми. Найчастіше пожежі виникають в результаті людської недбалості і неуважності. Про це 13 квітня йшла мова на нараді керівництва Державної служби з надзвичайних ситуацій з керівництвом Прилуцького району. Наразі Прилуччина також потрапила в число регіонів, де почастішали випадки загорянь через спалювання сухої рослинності, під загрозою лісові масиви, поля, помешкання людей. Рятувальники вкотре наголошують на забороні спалювання усіх видів відходів на прибудинкових територіях, на території зелених насаджень, спалювання сухої трави. Один необачний рух і палає вже не лише рослинність, а й будинки, ліси, посівні поля. Згідно Кодексу України про адмінпорушення, самовільне випалювання рослинності і її залишків карається накладенням штрафу на громадян у розмірі від 170 до 340 гривень, на посадових осіб від 850 до 1190 гривень.